Окей, друзі, всім вітання з найкращого сервісу по підвісках. Ми зараз будемо пробувати розбирати вилку від Arctic Leopard E X E вісімсот чи вісімсот вісімдесят. Це є вилка від компанії H T W. І вони доволі на вигляд хороші, цікаві, виглядають як Öhlins. Зараз ми розберемо всередині, з Андріаном подивимося, що і як, і познімаємо трошки.
Всім привіт! Дійсно, зараз возьмемо на огляд вилучку, щоб ми подивилися, бо вона, в принципі, на мотоциклі непогано працює. А...
Так, ця з коробки працювала дуже класно, ніхто нічого не крутив навіть в настройки, просто як приїхав мотоцикл, так вилка поставилась і вона дуже класно працювала. Тому цікаво глянути, що всередині.
Так. Так, так що, в принципі, тут дивишся навіть візуалізація йде, як Йолінза <laughs> Т Т Ікс картриджного. Так що зараз беремо, приступаємо і будемо бачити. Видно, китайці так, ну вони люблять, як то говориться так, щоб ми не жалілися, що воно відкрутилося на ходу. Ох, пішло. Ясно, що видно, що потертість є чуть-чуть, ну але ну, це, це нормально. Тут навіть гарна змазочка біла є, так що. Так, ну що, дивимося, що в нас тут далі. Скажімо так, для китайської води, ну ясно, що, скажу відверто, там масло неякісне, то, ну але е, є навіть перша притирка, є там чуть-чуть бруду і так далі. Ну, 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 в принципі, в принципі.
Ну, масло не чорне, це вже добре.
Так, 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 так. Е, ну, масло не чорне, то говорить про те, що деталі оброблені.
Кажеш, розвідним ключом то не можна роз...
І... <laughs> Ні, ну, хлопці умудряються. Якесь ковзання. Подивився, що тут гарна змазочка. Кілечко. Всередині є гарно поанодовано. Так вже ясно, що є вже потерті, але вони, по крайній мірі, не шершаві, не тормозять. Зараз подивимося, що внутрішній вже пішли, ну, невеличкі, але є вже, може камера не передасть вкраплення металу. Тут чуть-чуть, там є чуть-чуть, але, але, але. Ну так, ну, не, не ідеальні, но, но, но. Осад, ну є, звичайно, осад є всередині. Не знаю, там буде видно вам чи ні. Що?
Перейдемо до найцікавішого по факту.
Так.
Окей. Багато мені хто казав, що вона зам'ягенька туди, хотілося б трошки жорсткішу, але я не знаю, мені вона комфортна під мою вагу, під той стиль катання, який я маю.
Ні, принцип який?
Якщо за м'які пружини, так, що в нас виходить? Якщо, наприклад, бо хтось там каже, там по руках б'є. Б'є вас по руках навіть коли зам'яка пружина. Що відбувається? Всі ми знаємо, пружина лінійна. Тобто ви сіли, під вашою вагою має опуститися вилка там два сантиметри, так? А вона опустилася п'ять сантиметрів.
Сильніше.
І при м'якшій пружині, при зжатті п'ять сантиметрів, вона буде жорсткіша, чим жорсткіша пружина при зжатті два сантиметри.
Ну. Одним словом, це є правильний сег і правильна пружина.
Так. Йдемо далі. Що у нас тут? Картридж. Ну, картридж як картридж, так? Працює непогано. Я думаю, що їм треба ще багато працювати, щоб десь і та пружина не ковзала, бо звук такий серйозний. Ну. <laughs> Це є в нас е, повноцінний закритий картридж.
Картридж. Так, о.
Ми розібрали, відкрутили верхню пробку картриджа і зараз дивимося, що в нас тут. Чик. Дивимося, є основний поршень, далі робочий поршень, ну і пружина, яка підпирає. Ну, в Йолінці тут в нас повітря, закачується тиск, і цей поршень підпирається тиском. Тут є пружина. Ну, це нормально, тобто багато хто там фірм роблять і так, і так, і так. Ну, та, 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 нічого нового не придумали, все своє десь.
Нічого нового не придумали.
Масло досить чисте. Ну, є відбійна пружина.
Демпфер якийсь.
Пластиковий. Ні, тут пружина виконує функцію демпфера. Пластик, і в принципі можна ще, тобто то, що зараз роблять там заниженням і так далі, тобто то є довжина, ото, скажімо так, пластикової вставки.
Угу.
Ну, поршеньок, щоб сказати, десь там з когось скопіювали, зараз не можу, тобто десь вони, можливо, десь своє зробили, щось. Ну, десятки, бачу. Ну, от поршень такий, десь, можливо, свій. Ну, трьохпортовий, то ві пі любить, дотримується отаких. Є чотирьохпортові і так далі. Тобто там, наприклад, там Дісоджа використовує чотирьохпортові. В принципі, непогано, має право на життя. На відповідних маслах, на відповідних сальниках, башингах Шліфануться труби, зробиться відповідне ковзання. Я думаю, що можна трошки покращити, щоб вона краще працювала. І ще, правда, треба буде чітко попробувати, скільки має та пружинку на стенді.
Пружинку на стенд.
І я думаю, що з неї, ну, звичайно, бо тут багато зараз <laughs> скажуть, що... <laughs>
Це не буде ві пі, це не буде якась каяба повітряна, але все-таки це буде доволі непогана вилка для того, щоб їздити в тому режимі, в якому їздить мотоцикл.
Та, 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 та. Ми зараз поставили пружину на стенд. Е, значить, принцип простий. Даємо спочатку її преднатяг. В середньому воно десь до п'яти міліметрів. Перший в нас йде до десяти міліметрів. Є три і вісім у нас виходить.
То ми в двох словах, ми стискаємо пружину і записуємо по дорозі її параметри лінійності.
Так, так, і записуємо її параметри. Так, ми знімаємо зараз з неї дані.
Так, сім і вісім це кілограм чи тонн?
Ні. <laughs>
<laughs>
Ні, сім і вісім кілограм. Так. Ми бачимо, що в нас, в принципі, пружина виходить лінійна. Получається нуль сорок один кілограм на міліметр, то є жорсткість пружини. Пружина, в принципі, дуже м'яка. Трьохсотка ка те ем, Husqvarna, GasGas нуль сорок два, нуль сорок чотири. В принципі, ну, то є трошки зам-, зам'яка пружина.
Дивись, давай скажемо так на камеру. Зазвичай китайці роблять все для максимально легких райдерів, тобто там шістдесят п'ять сімдесят кілограм. Якщо врахувати це, то та, вони, ну, може, і дійсно підбирали ту пружину туди.
Не то, що там підбирали, але, по крайній мірі, вже десь пробували.
Пробували, та, та, пробували.
Так.
Хтось міряв і зрозумів, що туди можна в ту вилку поставити, щоб вона була м'ягенька, щоб якісь покупці не жалілися, що така тверда підвіска і таке інше.
І та, та, що скажемо так, що вона вже більш-менш, та, що можна було їсти. Так. Так.
Супер, файно.